Хо-хо-хо! Вітаю на каналі! Сьогодні в нас день експериментів та дивних ідей в The Sims 4. Ну і це в якійсь мірі такий собі святковий випуск, святкове відео. Надіюсь, вам сподобається і буде весело. Ну і нагадую, що це відео несе виключно гумористичний характер. Не сприймайте його серйозно. Ну а ціль нашого сьогоднішнього відео – зробити з батька зими справжнього дедді. Не питайте, звідки в мене ця ідея. Але, власне, батько зими. У мене він підписаний як Святий Миколай, тому що я маю українізатор на доповнення сезони, і він тут українізований. Але давайте зараз переназвемо його. Микола. Дедді. Я поняття не маю, як, в принципі, має виглядати справжній Дедді. Google видав мені на цей запит дещо дивне. Але я спробую, будемо намагатися. До речі, я не знала, що Father Winter дорослий, а не старий. Я думала, він старий. Робимо без CC, максимальний рівень складності. В нього всі образи... Вау! Окей. Ну, окей, залишимось тут. Я думаю, я б його трішки схудла і підкачала. Схудла і підкачала трішки, ну, деді ж. Ох, ніфіга собі. Ох, ніфіга собі. Я думаю, непогано. Я сильно прям худнути його не хочу, бо, ну, по-моєму, мужчина має бути в тілі. Саме цей мужчина. Так, можна ще трішки його... Ну, думаю, в принципі, not bad. В принципі, not bad. Так, далі в нього всі образи майже однакові, тут він трішки інакший. Давайте тоді звідси почнемо. Я буду, звісно, міняти всі образи йому. Ні, в принципі, давайте я тут зроблю, напевно... Не поняла. А звідки в тебе стільки образів з червоною шапочкою? Я не знала про це. І в зимовому? Ні. Я знала тільки про цей перший його образ. Що ж, хай його святковий образ буде другим. Окей, окуляри, я думаю, йому залишити. Я йому зніму шапку тут. Я б йому, в принципі, трішки бороду, може, зачіску точно заміню. Зачіску точно заміню. В цілому я б подивилася, як він виглядає без бороди. Ой, який добряк. Прям такий добряк. Так, як я тебе одягну? Зачіску. Яку я тобі зроблю зачіску? Якась має бути елегантна вишукана зачіска. Ну, в принципі, може бути і така зачіска. Так, зніми поки свої окуляри. Мені твій ніс, звісно, подобається, але є трішки над чим попрацювати. Хоча я б його сильно, насправді, прям сильно-сильно, я б його міняти не хотіла. Ну, воно все рівно буде відрізнятися. Щічки рожеві. Мені страшно, що з його носом зробили. Це, здається, ось цей. Редагували, в принципі, йому ніс. Так, щось я з очима теж не можу зрозуміти. Ну, прищурені якісь, наче занадто вийшли в мене. Так, давайте подивимося, що можу я йому по бороді дати. Згадаюсь разом, яка там в нього, в принципі, борода була. Ось ця в нього була борода.
<laughs> Ні, точно не таке. Ну, нехай. Нехай. Це макіяж в нього чи що? В нього дійсно рум'яна. Ну, нехай. І давайте окуляри. Я все-таки думаю, я поверну йому ті окуляри, які в нього були, але побачу. Монокль, золотий монокль. А були, в нього такі окуляри золотенькі. О, мені подобається, хай буде. Хай буде. Це вже, знаєте, ну це ж daddy, це вже чоловік в віці старший, це не там не молодий пацан. Зараз буде найскладніше. Одяг. В цілому одяг з Рейвенвуду навіть нічого так підходить йому, якщо чесно. Такий ось daddy зразу. Просто як міняється людина, коли вдягає костюм. Мені здається, він зараз виглядає як чисто той чувак, який буде дзвонити з доповненням Lovestruck і запрошувати вас в готель і дарувати подаруночки. Хай буде. Туфлі треба вибрати. В цілому можуть бути ось ці, просто обожнюю доповнення життя та смерть, <laughs> якщо чесно. Хоча можна ще щось і таке вибрати. Хоча ні, оце взуття не підходить. Та, нехай буде ось таке взуття, йому обов'язково треба якийсь перстень. Мощний. Ні, ну можна і ось так, але я думала за один. Прям перстень-перстень. До речі, я ж таки не перевірила. Зуби лишим, мені подобається. І, власне, перстень я б хотіла вдягнути на всі його образи, і окуляри теж я б залишила на всі його образи, щоб не тупити потім. Отак от він тепер виглядає в своєму звичайному костюмі. Помолодів дід. Офіційний костюм. Ну, може, тут вже якийсь смокінг, власне. Ой, який червоний. Та, тут смокінг буде. Тут смокінг, однозначно. Тепер треба ще якісь шикарні туфлі. Скільки вони шикарні, але підходять. Хоча, мені здається, тут чорні мають, от чорні, так. Спорт, можна щось поцікавіше обрати, я думаю. Знаєте що? З огляду на спорт мені не вистачає... А чого ти рудий? Ось таке нехай буде. Мені не вистачає, та в нього йому трішки волосся на тілі. Ну як трішки? Ну так, нормально. Спину пожалію. Так, і власне тут якісь штани-шорти ще потрібні. Нехай такі шорти будуть. І що взуєм його? Я люблю ці кросівки з Томарангу, насправді, з доповненням в оренду. Але візьмемо базові червоні. Ну, тож. Піжама, я вважаю, ідеальна. Такий варіант я точно залишу, але додам ще один. Мені здається, він просто зобов'язаний носити якийсь ось такий халат. Ну, це просто обов'язково має бути. І якісь такі тапульки. Ось ці, ось нехай будуть ось ці. Хай такі будуть чорні. О, отак от. Ходить до каміна пити какао. Святкове. Це вже образ, в якому він би пішов на побачення. Я так це бачу. А чому б і ні? Окей, я жартую, <laughs> насправді. Але непогано, непогано. Ну, ми вже дійшли до доповнення закохані Lovestruck. Я вже думаю, що тут я точно йому щось підберу. Так, підберу.
<laughs> Я думаю, ця сорочка так і проситься, йому ще треба якусь цепочку на шию. Але спочатку штани. Треба щось з поясом, щоб було. Ну, з змією. Ці штани насправді дуже класні, але пояс не для нього. Ні, ці штани це просто вже мем якийсь. Я не зовсім такий мем роблю. Ось ці. Як я не додумалася зразу взяти це доповнення. Білі. Туфлі треба. Туфлі чи лофери. В принципі, усі підходять, по-моєму. І я ж думала, про цепочку. Угу. Куди ж без цепочки? Я б хотіла просто цепочку золоту. Буде, значить, з такою цепочкою, бо іншу, насправді, я знайти не можу. Але та, непогано. Для плавання. Ну, в цілому, мені подобається, насправді, для плавання. Такий ще помазався у нас. Можливо, є якісь цікавіші труси. Ну, червоні непогано. Нехай будуть просто червоні. Хоча якось сильно просто. Вернемось до цих. Літній варіант. В цілому це майже те, що я бачила на ньому. Я б забрала хіба що браслет. І я б ще подивилася іншу сорочку, бо в мене то є більше варіантів цікавих. Солонійська досить непогано виглядає в квіточки. Така сорочка йому б насправді теж би дуже навіть підійшла. От прям. Та й ось така була б непогана. Візьмемо ось цю. А хай буде, можливо, шорти будуть ось такі, а сорочку, можливо, я таки іншу подивлюся. Можливо, я навіть повернуся до ось цієї сорочки. От не знаю чому, але все-таки мені більше подобається. Хоча хотілося щось, щоб, не знаю, груди були більше зверху, але тим не менше подобається більше ця сорочка. Хай будуть вже хоч червоні в'єтнамочки. Може, йому ще капелюха якогось? О, насправді цей непогано підходить. Або ось цей. Що ще є? Ні, напевне, ось такий якийсь треба. Мені хочеться цю панамку з Томарангу взяти, але я не можу підібрати ніяк колір. Буде така сіра. І зимовий варіант. Зимовий варіант. Ні, ну в цілому найпростішим варіантом буде взяти знову одяг з життя і смерті. Він зразу таким елегантним настає. Ще, як на мене, йому підходить ось такий варіант. Тільки треба, по-моєму, якось його перевзути, бо якесь дивне дуже в нього взуття. Ось це підійде сюди непогано, по-моєму. Угу. І не знаю, як для вас, а мені хочеться йому ще дати зимовий светр якийсь. Ну, як же ж він буде не з зимовим светром? Так, до речі, можна взяти новий або щось з цих. Ну, нехай буде такий. І візьмемо зараз штані. Ну, те, що мені треба, все рівно немає, хай будуть такі. Ні, ось вони є. І що ж в нас вийшло? Це наш повсякденний образ. Тут реально такий дядько, деді, котрий кличе в готель і обіцяє подарунки. Офіційний спортик. Піжама 1, піжама 2 я залишила. Святковий варіант на побачення так буде ходити.
Для плавання, спекотна погода. І зимовий варіант раз, зимовий варіант два. Такий я теж зберегла. Що ж, цього персонажа я зберігаю в галерею, але не забудьте поставити галочку з модами, бо я не знаю, які моди гра тут бачить, але якісь бачить. Я робила його без доп-контенту. Я не знаю, що не так. На цьому я дякую вам за перегляд. Надіюсь, вам було весело. Діліться враженнями в коментарях. Ну і раптом ви будете завантажувати мого daddy собі і теж мейковерити. Можете ділитися скріншотами в телеграмі під постом, в принципі, з цим відео. Ну і якщо ви знаєте, як можна замінити свого Father of Winter на мого daddy, то теж це робіть. Я просто не впевнена, як це правильно робиться. Там якісь маніпуляції з сім'ями в збереженні. Окремо дякую спонсорам каналу за підтримку. Раптом ви хочете долучитися до них та отримати, наприклад, ранній доступ до відео чи закритий спонсорський проект до перегляду. Зробити це можна за посиланням в описі до відео. Всіх цілую, обіймаю, бережіть себе та скоро побачимось.